Вітаю! Хочу показати вам ще раз метод перекидання для розв'язування квадратних рівнянь. Ми вже знаємо, що теорему Вієта найдоцільніше використовувати, коли рівняння зведене. Але коли в нас перший коефіцієнт не один, а будь-яке інше число, то варто спробувати метод перекидання. В чому він полягає? Ми беремо цей перший коефіцієнт і перекидаємо його до вільного члена і записуємо допоміжне рівняння. Допоміжне рівняння виду х квадрат додати п'ять ікс і відняти два помножити на дванадцять – двадцять чотири. Це допоміжне рівняння, і розв'язки його – це ще не будуть розв'язки вихідного рівняння. Так? Отже, розв'яжемо це рівняння за теоремою Вієта, і тут нескладно знайти корені цього рівняння. Це будуть числа мінус вісім і три, бо сума цих коренів дорівнює мінус п'ять, тобто другий коефіцієнт з протилежним знаком, а добуток цих коренів дорівнює мінус двадцять чотири, тобто вільному члену. Все чудово. Але оскільки це розв'язки допоміжного рівняння, то для того, щоб повернутися до нашого початкового рівняння, нам треба повернутися назад. Якщо ми тут множили, коли рухалися в допоміжне рівняння, то вертаємося з допоміжного і будемо ділити. Ділити на два ці наші розв'язки, тобто на, ділити на перший коефіцієнт. І таким чином розв'язками будуть числа мінус вісім поділити на два – мінус чотири, і три поділити на два – це півтора. Ось ми знайшли розв'язки нашого квадратного рівняння. Тепер давайте спробуйте самостійно знайти розв'язки такого рівняння. чотири ікс квадрат відняти п'ятнадцять ікс додати дев'ять дорівнює нуль. Відповіді пишіть в коментарях.